Опа, Відорська фібівіжечка. Ні, сьогодні не проекш, який ви звикли бачити у фільмах про війну. Сьогодні про буденність та реальне життя піхотинців Краматорського прикордонного заводу. Як вони дістаються до позицій, виходять з них, як забезпечуються провізією, як копають, риють та борються з мишами. Приємного перегляду. Що вам сказати? Ай, захід і вихід, мабуть, найважчі, що у нас відбувається. Бо що, коли сидиш на позиції, якось спокійніше заходиш, виходиш. Сіябені пташки, арта. Та нічого, справляємося, все буде Україна. Захід на позиції піхотинців другого ВПС відбувається суто у вечірню пору та ось під такі круті гірки. Щоразу бійці мають долати дуже велику дистанцію і підніматися під такими крутими схилами. Перепочинок. Піхота це хребет, напевно, всієї армії, бо лише піхота сидить в окопах. Облаштування позицій, цілодобово несемо спостереження за противником, відбиваємо турми. Це і є важкість нашої служби. Ну що, будні піхоти це окопна лінія. Тут знаходиться один бліндаж, за ним другий. Тут наша імпровізована кухня, в якій ми приймаємо сніданок, обід, вечеря. Каші в нас різноманітні, О, тому приходьте подивитись скуштуєте. От. Нам від попередників досталася окопна лінія, але вона була неглибока і вона підвергала нас небезпеці. Тому ми вкопалися, тепер можна йти і не переживати трошки за своє життя. Ну, Пригинатися постійно треба, але вже краще. От. Це тут вже починаються позиції для відсічі на наш ВОП. Одна позиція з забезпеченіми всіма видами озброєння, протитанковими, протипіхотними, кулемети, гранатомети, гранати, стрілецька зброя. Облаштовуємо бруствіра, бо скоро дощики підуть, це все полізе в окопи, лівньовочки. Ну от, Сьогоднішня робота це за день ми виклали і викопали цю сп Постійно покращуємо свій. Воп. Це вчорашня наша робота. Тому дивіться під ноги, не... тут ще трошки не закінчили, але вчора перекрили отакими от тубочками. Йдемо от. Йдемте на СПшку. І от безпосередньо на даний момент це наша крайня СП. От. Там напрямок ворога, державний кордон. Умови у нас спартанські, але ми звикли, так що все добре, головне, щоб була вода і їжа. Хлопці у нас леви, хлопці молодці. Ну-ка. В таких умовах мешкають наші бійці Водичка. Саме основне. Ось така гарна вирота на рау наших хлопців. Там спальне місце. Спальне місце. Тут у нас провізія. БК. Тут наші бійці. Продавайте привіт підписникам краматорського загону. Усім привіт! Слава Україні! Перемога за нами. Е, база, водичка. Ось така чудова виританра. Тут хлопці мешкають. Так, що в нас там? У нас... Пакетику. В якому? Весій. Хліб дорблю. Хліб і сир дороблю. Ні, просто хліб дорблю. <рес> хліб з пліснявою. От залишки колоки. Так, а це насто? Це? Гієна. Гієна, йо, привіт підписчикам. Передаємо привіт. З наших мір. Хто такі піхотинці? Піхотинці це, це такі люди, що в них робота копати, слухати за дронами. Копати треба саме більше. Щоб вижити тут і слухати. A few moments later. Так, на передовій також не забуваємо про прибирання своїх е... приміщень. Ба, да. це найголовніше. Так ти ж казав, що копати найголовніше. Ні, ну ти будеш спати що. Теж головне, щоб ти в mm -hmm. чистому спав, а не в землі. Носити, носити воду, води багато треба. Не так, їда тут дорога, як вода. Бо коли копаєш, ти багато води п'єш. Все добре, так як казали, Воїв на два фронти. З однієї сторони, так як ми кажемо, на них підаря, а з іншої сторони гризуне. Ну, слава Богу, все добре. Та й от так воно. Да, друзі, життя піхотинця це вживатися на території осих. Гарних створінь ми прийшли до них в гості. і Вони залюбки гризуть нашу.